Вітаємо! У нас нове надходження. Це Volkswagen CC 2010 року випуску. Автомобіль в досить гарному технічному і візуальному стані. Салон виконано ось такій кольоровій гамі. Досить приємний і багато місця і для пасажирів заднього ряду. Якщо вам сподобався цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.